Мій трекер ранкових звичок починається завжди однаково. Я стаю обличчям до вікна і починаю простукувати п'ятками, рахуючи раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сорок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ятдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, шістдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сімдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, вісімдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'яносто. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сто. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сто вісім разів ми порухали п'ятками, заодно пробили себе китайськими хлопками, дихаємо гарно і починаємо дихання капалабхаті. Дихання, яке насичує киснем наше тіло. Вдих, видих. Поїхали сто вісім разів. Вдихнули, затримали дихання, потягнулися гарно, гарно, високо, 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 високо. Тримаємо, тримаємо, тримаємо і видихнули. Супер. Тепер легенько крутимо шийкою в одну сторону три рази. І в другу сторону раз, два, три.
Складаємо ручки в замочок, ставимо їх на голову, животик в себе, попа в себе, ліктики вперед і втягуємо живіт в себе, попа в себе, руки вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабились, не відпускаючи руки. Ще раз живіт в себе, попа в себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабилися. Вдих, видих. І ще раз живіт в себе, попа в себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабилися. А зараз потріть свою шийку ось так гарно, розітріть її ручками для того, щоб гарно пішов кровообіг і ваша шийка була молода і красива. Права ручка на ліве вушко, животик в себе, попа в себе, тягнемо плечико вниз, розтягуємо шию для того, щоб вона була красива, не боліла голова, рука вниз, голова вверх, животик в себе, попа в себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабилися. Ще раз. Животик в себе, попа в себе, все внизу зажали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабилися. І останній раз. Животик в себе, попа в себе, все зажато. Раз, два, три, чотири, п'ять. Права рука ззаді на шию. І ми ось так переминаємо м'яко свою шию для того, щоб вона була гнучка, красива, не було кілець Венери, зморшок, і щоб ваша голівонька думала, думала над вашим прекрасним майбутнім. Ліва рука вверх, на праве вушко, животик в себе, попа в себе, зажали сильно вниз і голова вверх, рука вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабилися. Рука вниз, голова вверх, все внизу зажато. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабилися. І ще раз. Голова вверх, рука вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабилися. Ліва ручка залишається ззаді. І права ручка спереді. І ось так, ось так гнучко переминаємо свою шийку. Так гарно, гарно переминаємо. І оскільки ми вже є тут, давайте грудинно-ключично-сосковий. Повернули головочку, у нас з'явився цей м'яз, і ми його теж так гнучко, так гарно розтягнули, розтягнули, розтягнули. Цей м'яз впливає на наш овал.
Зробіть красивим свій овал кожного ранку, зробивши ранкову зарядку своєму грудинно-ключично-сосковому м'язу, порозтягуючи його, нащупавши його. А зараз пальчик спереді вушка, пальчик ззаді вушка, ось так двома пальчиками. Гарно тремо для того, щоб забрати з обличчя набряк, щоб зробити його свіжим і прокинутися замість ранкової кави. Тремо, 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 сильно, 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 сильно. Одну хвилиночку треба потерти, щоб він працював. Порадьте це робити діткам, коли вони не можуть вранці прокинутися до школи. Або коли ви стомилися сидіти і працювати. Це дуже класна вправа. Є. І спустили це все до ключички. Раз, потиснули ось так. Знайшли ключичку. Раз. І ще раз. Два. І ще раз. Три. Поставили пальчика біля носика, протиснули. І ось так раз. І під ключичку. Два. Ще раз. Раз. І під ключичку. Два. І останній раз. Раз. І під ключичку. Два. Забрали набряки з обличчя. Боже, як це приємно. Тепер переходимо до роботи з нашим обличчям через стопи. Будь-який м'ячик ви просто гарно прокочуєте його ногами. Обов'язковий ритуал для найкращого роботи ваших всіх органів. Прокатали раз, два, а потім так пальчиками зажали, відпустили, зажали, відпустили, зажали, відпустили, зажали, відпустили п'ять разів, зажали, а, больно, відпустили. І друга ніжка. Катаємо, катаємо. І вранці, і вечором лягаєте спати, прокатайте свої ніжки саме ось таким способом. Пропрацюйте свій овал для того, щоб він у вас завжди був красивий. Одразу так в піжамці. І ще раз. Зжали, відпустили. Зжали, відпустили. Зжали, відпустили. І ще два. Зжали, відпустили. І так гарно стиснули і відпустили. Прекрасно. Наступний наш інструмент – це арахіс. Беремо арахіс або два м'ячики, ставимо його між Нижче лопаток. Знаходимо стіночку, ставимо ніжки на ширині плечей і починаємо працювати. тридцять присідань. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І він в мене підліз високо, я його опускаю вниз і починаю десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. Опа, підліз високо, опускаємо нижче. двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Є. Трішки силового, трішки зручного. Прекрасно. Наступна наша вправа. Переходимо на коврик, але перед тим давайте розтягнемо ручки раз в одну сторону. Ось так два. Ще раз, раз. Ще раз два. І можемо гарно ними покрутити, як крилами полетіли. Раз, два, три, чотири, п'ять. В одну сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. В другу сторону. Прекрасно обійняли себе, сказали, яка ти молодець. І в другу сторону поставили ручки. Яка ти молодець. Переходимо на коврик. Так, чи мене добре видно? Добре. Колінно ліктьове положення і прогинаємо спинку. Вверх. Видих. Вдих. Ні, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Гарно попрогинали спинку. Обов'язкове до виконання. Оця вправа. Стаємо на ліктики. Сунемо ліктики вперед. Стараємося грудьми дотягнутися до коврика. Грудьми дотягаємося до коврика і прогинаємося гарно, м'яко, ніжно прогинаємося. Ой, красиво. Ставимо ручки в намасте над головою і дивимося в трикутничок на попчик. В трикутничок під ручками на попчик. В трикутничок На пупчик. Трьох разів достатньо. Зараз будемо розкривати грудний відділ. Як? Дуже просто. Ліва ручка перед собою, права ручка на плече. І ми ось так тягнемося, тягнемося і можемо ліву ручку поставити ось так в цю сторону, для того, щоб гарно потягнутися. Не поспішаємо, лежимо, чуємо, як у нас гарно викручується хребет і як гарно розкривається грудний відділ. І так само навпаки. Ліва ручка перед собою, ой, права ручка перед собою, ліва ручка тягнеться, тягнемося, тягнемося, легенько, м'яско, як гарно наш хребет. І прав, ліва ручка вверх, і ось так, скільки тягне, скільки дозволяє тіло на талію ставимо. Тягнемося, тягнемося, лежимо, розкриваємо наші груди. Зараз знову легеньке силове відтискання на колінах. Хто може, може й з ніг. Стали на колінка, відбудувалися і поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Прекрасно. А зараз давайте полежимо на спиночці трішечки і повитягуємося. Права ручка вверх, ліва ножка пішла, пішла. Потягнулися ще раз. Ліва ручка вверх, права ножка. Потягнулись, потягнулись, потягнулись. І ще раз. Ліва ручка тягнеться, права ножка. Тягнемося, тягнемося. І навпаки, ліва ручка, права ножка. Тягнемося, тягнемося. І ще раз, останній раз. Ліва ручка, права ножка. Тягнемося в різні сторони, розтягуємося. І ще раз ліва ручка, права ножка. Тягнемося в різні сторони. Прекрасно. Зараз трішки човника. Працюємо над нашою красивою талією. Підняли ось так ніжки вперед. Ручечки поставили, можна себе тримати, краще не тримати. І йдемо по хмаринках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, Сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Ну і ще давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Прекрасно, масажик для спини. Сідаємо рівненько і ось так кутуляємося. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ох, які ми молодці! А зараз працюємо над репродуктивною зоною. Сідаємо метелика і починаємо махати крильцями. Мінімум тридцять разів рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, тридцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, сорок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, п'ятдесят. Досить, досить. І трішечки скруточки. Ліва ножка вперед, права ножка за ножку. Ставимо ручку і назад. Акуратно. Подивилися, спинка рівна. Гарно розкрутилися. О, як гарно. І навпаки, ніжка вперед, друга ніжка біля неї, в цю сторону. І розкрутилися. Гарно. Ой, гарно. Дуже гарний трекер ранкових звичок завершується або починається прочісуванням волосся ось так в різні сторони, для того, щоб на вашому обличчі завжди була гарна шкіра, волосся було шовковисте, не за-, не затискався і не зростався череп з волосяним покривом. Тому прочісуйте ось так в протилежну сторону своє волосся, щоб вам було найкраще і щоб ви були найкращою подругою у свого тіла. Також це можна зробити сто вісім разів або просто поки я говорю. На завершення і на початок тепла гаряча вода з хлорофілом допоможе вам вивести токсини. Це дуже класний прийом. А на завершення давайте потягнемо себе за волосся ось так, щоб череп ходив і щоб ми були красиві.
Ось один з варіантів ранкових звичок. Повторюйте кожного ранку, і ви будете бачити, як енергія прибуває до вас. Цілую, люблю. З вами ваша Іра Бойсюк.